Енергетики, ті, завдяки кому в наших будинках світло та тепло, 22 грудня відзначають професійне свято – День енергетика. Саме їх щоденна робота навіть під час воєнного стану, в ситуації облоги, при загрозі блекаутів забезпечує життєдіяльність всієї країни – від невеличких сіл до міст-мільйонників. Вітаючи колектив Чернігівської ТЕЦ, одного з найважливіших підприємств енергетичної галузі міста, виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако справедливо зазначив, роботу енергетиків цінують саме в кризові часи.
Коли все добре, то вашу роботу особливо ніхто і не звертає на неї увагу. І, ну, є і є, да? Горить світло, є тепло, і слава Богу. Коли є проблеми, то всі починають більше цінувати і шанувати вашу працю. Я б хотів би, щоб містяни, я впевнений, що так воно і є, шанували і в незалежності від проблем. Навпаки, коли все добре, розуміли, що за цим стоїть серйозна робота великих колективів, один з найбільших колективів, мабуть, найбільший в місті, який працює в цій сфері, це Чернігівська ТЕЦ. От я хочу вам всім побажати міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким, щоб всі були живі, здорові в наш час, це, очевидно, найважливіше.
Згадав і ті неймовірно складні часи, коли в дні блокади міста саме енергетики взяли на себе тягар життєзабезпечення міста навіть під обстрілами. Тоді ними захоплювалася вся країна.
Коли місто було в блокаді, коли сюди прилетіло, там, я не знаю, сотні різних снарядів і ракет, і цінували ті хвилини світла, тепла, які були в місті, а після деблокади спостерігали з захопленням, як ви і всі разом ми відновлювали підприємство для того, щоб розпочати вчасно новий опалювальний сезон, перший після деблокади Чернігова.
Працівники Чернігівської ТЕЦ, які залишалися весь час на станції, розуміли, що від їх самовідданості залежить робота лікарень та інших важливих об'єктів міста.
Що кожен для себе це спочатку вибрав, хто зразу виїхав, хто лишився тут і, не склавши руки, виконував ті роботи, котрі він міг робити. Да, на даний час наші хлопці на передовій, хто зразу пішов у воєнкомат, взяв в руки автомати і до сьогоднішнього дня воюють. Ну, а є ті, кого ми прохали не ходити для того, щоб нам можна було виконувати роботу на ТЕС. ТЕС не повинна стояти, тому що це та точка у місті, яка дає життя, надію і тепло, можна сказати, не тільки у квартирах, в домах, а й в серці, і в душі.
2023 став не менш складним для Чернігівської теплоелектроцентралі, коли потрібно було вирішити питання передачі майнового комплексу ТЕЦ в управління комунального підприємства «Теплокомуненерго» після 23 років в оренді, зберегти колектив і при цьому забезпечити успішний початок опалювального сезону. І влада міста разом з енергетиками впоралися із цим завданням.
Це були також складні моменти прийняття рішень міської ради, переоформлення ліцензій, переоформлення договорів на газ. Але варто зазначити, що попри всі складності, а ми почали цей процес в серпні місяці після того, як прийняли ТЕЦ знову на баланс міста, до початку опалювального сезону було кілька місяців, але спільними зусиллями менеджмента, працівників, працівниць підприємства в Чернігові, попри все, вчасно розпочався опалювальний сезон, є тепло, виробляється електроенергія, це найважливіше.
Мы прошли этот год, он не такой сложный в техническом плане, но, поверьте, он был очень сложный для меня в документальном плане. Этот переход, который мы сделали и обеспечили запуск станции с начала отопительного сезона, несмотря на то, что практически никто не верил, у нас получилось не сорвать ни выплату заработной платы после того, как один оператор ушел, скажем так, да, как бы и другой зашел. Поэтому всем низкий поклон, кто к этому был причастен.
Хочу пожелать вам здоров'я, твердості, незламності, стійкості духу. Зі святом вас!
Саме в День енергетика тим, хто під час блокади забезпечував місто електропостачанням, в міській раді вручили медалі за оборону Чернігова.
Я хочу, щоб ви берегли себе. Ми всі розуміємо, що ви працюєте на об'єкті підвищеної небезпеки і очевидно, що для вас повітряні тривоги – це не кнопка в телефоні, яка там щось висвітлює, або звук сирени. Це реальна небезпека для вас, і я хочу, щоб ви всі це усвідомлювали. От. Я розумію, що містяни цінують, поважають вашу роботу, і всім бажаю, як єдиний кулак, єдиний колектив, її гідно виконувати. Вітаю вас з Днем енергетика. Хай буде світло. Україна зараз на стороні світла, ми і являємося тим світлом, і світло обов'язково переможе темряву.